Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Audi A4 2016 року випуску, дизельочок, двохлітровий на автоматі на передньому приводі, в універсалі. Автомобіль з Європи, в гарному збереженому класному стані автомобіль. Пару косметичних елементів є фарбованих, але без критики, технічно, абсолютно без ніяких зауважень. Сервопривод кришки багажника, дуже гарно виглядає задня частина автомобіля, оптика класна. По задній частині у нас текстильний салон світлого кольору, але абсолютно без ніяких зауважень. Світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Також безключовий доступ. По передній частині також безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача, підігрів дзеркал, також електрорегулювання. Водійське сидіння також у нас на механічних регулюваннях. Сидіння водія, в принципі, без зауважень, шкіряне кермо. 448,5 тисяч кілометрів, велика мультимедіа, парктроніки передні, задні, клімат-контроль двох зон, підігріви переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач. Реально дуже класний автомобіль. І саме цікаве, що він продається в нас майже по низу ринку. Тому звертайтеся, Автопарк, Сумська 2А. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.